Всім привіт. Ось чіпси. Купила сітки. І купила вентилятор. Він вже робочий. Та вже точно робочий. Став, поставлю його на зарядку чуть посередині. О, то не той шнур. М? Угу. Все, поставлю на зарядку.
Ти в селі була?
Да.
Ти ходила сьогодні в садик вже? Що робила в садіку? Хай буде включити вентилятор чи виключити, чи тобі так добре з ним сидіти?
Да. Так, добре.
Тобі жарко? Що ти маєш?
Я що має?
Покажи. Годянка має сумці. Мама кличе тебе додому вже.
Ти додому? Ой.
Ти маєш олівці, блокнот, а то брелочок?
Ой. Да.
А то що таке?
Лабубу.
І можна чіпати до сумки?
Да.
А ти не чіпаєш?
Ничего.
Ти не хочеш?
Не хочу.
У тебе такі гарні вушка. Обруч такий з вушками. Хто тобі купив?
Не хочу. Просто вдома був.
Дома був?
Я збираюсь.
Мама кличе на двір тебе?
Мама кличе.
А зутися?
Вона поправилася свою.
Відпочиваєш? Впав? Там впав. Ой, як посіхав. Ти спиш? Буду спати лягати? Лягай. Годи запах опомаляв. Як то називається? Буду свою тупу показуєш. Ляна, привіт.
Ти відпочивав?
Діана прийшла.
Ти відпочиваєш?
Ну так. А ти на роботі, ти чи ти вже вдома? Ще на роботі? А, ого. А що там робиш? Ну, гаряче ще. Кажу, ходи, прикатайка сюди.
Ти фрикадельку ловиш, так? Так. А ну ходи сюди.
Вона може гаряче.
А ну ходи сюди. А ну вилазь з тарілки, що є, з миски.
О, на гаряче, тому він не хоче.
Ти її хочеш витягнути? Ти думаєш, вона так скоріше вистигне тобі? Ти що, ти її б'єш?
Дай мені відерко.
Знімаю відео, прибираю лаки, все перескладала. Тут звичайні лаки, тут гель-лаки, все для гель-манікюру, інструменти. Ще зверху. Такі. Так, там серветки розборсові. То звичайні жидкості, то сюди. І зараз буду думати, куди то ставити. Тут косметичка, тут тример для брів, ну і для... Тут лампа для лаку, прозорі нігті, тіпси. І ще такі штучки, щоб вдягати. І ще от лишився контейнер. Не знаю, ще вона щось придумаю, що сказати. Один з тих контейнерів я покладала браслети, ви бачили там в тому відео. І зараз перекушу пікс. Нігті прості пластикові повикидала. Тут для чого вони мені? Їм і їм ще сімочки перерили. Що сталося? Тут, вау, на ту поличку поставила. Лак і все для лаку. Тут. А завтра чи післязавтра вже може буду розбирати іграшки. Ті лаки поставлю сюди.
Он як працює мій племінник. Дядечко,
І то сюди.
перепрошую з приїздом вас. Дякую. А я думав, що все під контролем. Та от поки чекав наради, Захотів спати, але я переглянув документи. Хлопець занурився у роботу. Уночі не спав, тому задрімав. А де ти був уночі? Ніде не був. У голову лізло казна що, тому й не заснув. Сідай за стіл. Не хочу, мені тут добре. Я тебе слухаю. Розповідай, як поїздка. Найкраще в усіх поїздках повернення до коханої людини. Тому я дуже щасливий. Аднан Бей. Нігат. Як собі і людям.
Тепер все викидаю, збираю ту в мусор. І всі коробки. Я і зразу викинула ті планшет, планшет той від ті телефони.
А?
І що то в бак.
Потім тата будемо сіти і винести.
Спустити бак?
Біля баку, там, там де поставив біля баку ззаді.
Я. Знов щось чути. А твої забирати кросовки? Твої кросовки? Кросовки твої забирати? Чай сохнуть ще.
Хай ще будуть, потім я заберу. Може навіть забрати.
Ти чому муркаєш? Ти мурмур казав? Ти гуляєш, Джері? І ти гуляєш там?
А?
І ти гуляв там? Чики наші. Чого, Джеріки, Томіки? Кс-кс-кс-кс. Відпочиваєте? Який виноград вже достиглий. Який вже виноград достиглий. Та що хочеш винограду? Ось такий виноград. Показував. Ти що твориш? Ти впав?
Ай, любить покабелюватися Джері. Любить Джері викабелюватися так. Ти що себе показуєш? Падай на землю далі. Ти будеш падати? Пішла я монтувати блог для, для вас, щось зараз знімаю. І монтується в мене на планшеті відео про прибирання, як я прибирала в лаках. Монтується відео, як я прибирала в лаках. Гель-лаки, то все прибирала. Але воно вийде не зараз, а чуть-чуть там через пару днів, не знаю, коли воно вийде. Ну, коротше, вийде. А зараз вийде той блог, ну, що я зараз знімаю для вас. Так, ставте лайк, підпишитесь на канал, пишіть коментарі. Папа. До нових зустрічей на моєму каналі. Скажіть папа. Ні? Папа. Підписуйтесь, правда, хлопці, кажуть на нас. Ми для вас будемо знімати.